Всім привіт! Приїхали на поле возити гарбузи. Одо возом, одо баба, Коля одо з однею рукою рулить.
Ти вчора показувала, що воно. Добрий день, наші підписники і глядачі нашого каналу. Приїхали возити гарбузи. Будемо помалу звозити. Коля привіз, да будемо звозити до хати.
Да, це далеко від дому на полі. Осталось нам оце ще забрати і прибрати поле. І орати вже треба, і тут теж буде. Я ото дивлюся, що є такі повиїдувані гарбузи, миші виїдають. Таке трохи наросло. Зразу з весни зовсім погані були гарбузи. А це одо наросло. Трохи поламався трактор, тече вода, але там Коля якось застроїв.
Баба одо грузить, і я з бабою грузю. А Колі не мона, йому болить рука. Он нас тільки за водителя. Що, мам, багато гарбуз наросло? Будемо вибирати і сушити на печі і здавати. По чому приймають, інтересно, зернята, ми ще навіть і не знаємо. Гарбузи такі всякі в нас, вони цей год довго не було їх. Думали, заберемо за два рази, то за два рази ми їх не заберемо. Ото зараз буде воз, а гарбуз лежить багато. Мухтар. Одо. Багато лежить гарбузів. І коло хати треба буде трохи вибирати, да. Які є трохи викидати, правда? А що ж?
Баба щось тачок завезла.
Да. Баба тачками коло хати там возила. Ще коло хати багато. Де будемо прибирати поля бороном. Коля однею рукою воно. Є де. Ну, у нас тут така красота. Хотіли з бабою йти побачити, чи є маслюки, але Коля може нас не ждати.
Вже потім їсть.
То, мов завтра, да.
Да. Зранку пойдемо.
Да.
Пойдемо туди до себе. Сюди не будемо йти.
Тут же ота поляна, якщо є, то багато.
То як є, то вони і там будуть, то потім прийдемо сюди.
Там мало.
Може, зеленки там є.
Побачимо. Одо в нас отака сталася поломка, потекла вода. Коля, скільки потекла вода, розкажи.
Заглушка прогнила.
Заглушка прогніла.
Чи треба вже її міняти, чи може треба, можна як построїти. Хто знає, то хай нам підкаже. Вон старенький вже цей трактор трохи. Ну, з 2009 году ще, слава Богу, таких поломок не було таких, як ото зараз купляють нові, да ломляться, то вон у нас, слава Богу, нас везде виручає трактор. Це вже як у Колі воно загоїться рука, да буде вже строїть, бо з мене помощник такий собі. Нам оце ще треба довозити ці гарбузи, боронами постягувати цю гічку і поорати, а там. А тоді того будемо ставати на ремонт тоді вже. Бо треба на зиму всі поля ці поприбирати. Та я ж кажу, ще в Колі таке ото з рукою. Катя з Вікою мо поможуть нам трохи орати. Приїдуть. Це ж тут ці гарбузи, можна сказати, без гною. Я у те кидала в ямочки потрошку. Скільки ми мо повоза на цю полянку привезли. Не давали ні селітри сюди, ніякого добрива. Бо добриво невигодно купляти, не заробиш на те добриво.
Там що мережі.
Да й того, оце одо привезли. Ой, нагрузили, зараз будемо.
Слава Богу, потепліло.
Да.
То вже не так страшно.
Ну. Трохи навибираємо. Ну, ми вже і так мо півмішка насушили. На печі сушимо. Роботи багато всякої. Да. Це одного воза привезли, а ще таких возов буде три, а може ще й більше. Будемо возити і вибирати. На цьому наше відео буде закінчуватися. Кому сподобалось, ставте лайки, пишіть коментарі. Дякуємо всім за підтримку.
За увагу.
Будемо працювати. Всім до побачення. А ми будемо працювати далі.